Мене звати Яна. Я вчителька музики та мама першокласниці. Коли я шукала школу для доньки, хотіла, щоб вона була у безпеці. Тут є охорона, відеоспостереження, сучасне надійне укриття та тепло навіть у блекаути. Збалансоване п'ятиразове харчування. Я знаю, що моя донька їсть з задоволенням та користю. У школі передбачена страхова медицина. Я спокійна, моя донька під наглядом. Як вчителька я бачу, що тут дітям дають більше. Поглиблене вивчення англійської мови, сучасні методики. Тут є бібліотека, де знаходиться більше ніж сімсот книг англійською мовою, і будь-яка дитина знайде для себе щось цікаве. Учні Odesa International School – це переможці обласних олімпіад, конкурсу МАН, міжнародних турнірів. А ще впевнено складають Ен Ем Те та Cambridge Exams завдяки якісній підготовці.
Школа, де дитина навчається, виконує уроки, домашні завдання, відвідує гуртки з восьмої до дев'ятнадцятої години. Це ідеально для батьків, які працюють повний день.
Один раз я обрала цю школу як вчителька, а тепер як мама. Бо тут справжня турбота, розвиток і любов до навчання.